Доброго осіннього ранку, мої маленькі друзі! Хай яскраве сонечко світить у віконечко. Промінчики ласкаві зігрівають вас, а осінні листячки дарують гарну посмішку та бадьорий настрій кожен день та час.
Дітки, восени на вулиці стає все холодніше. На деревах майже не залишилось листочків, але на деяких деревах красуються червоні ягідки. І це дерево називається горобина. Ці ягідки вона приготувала для пташок. Холодною зимою пташки будуть ласуватися яскравими ягідками. Малята, сьогодні ми зробимо ягідки горобини на гілочці з пластиліну. Подивіться уважно на гілочку горобини. Ягідки які? Кругленькі, маленькі, червоненькі. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Горобинове намисто взимку для птахів корисно. Ягідки малі, кругленькі, всі яскраві, червоненькі. Кожну ягідку зниму, на долоньку покладу. Для роботи нам потрібно аркуш паперу А4 білого кольору, пластилін червоного кольору, дощечка. Батьки, намалюйте, будь ласка, гілочку горобини. Щоб зробити маленькі горобинки, нам треба відщіпувати пальчиками трошки пластиліну та скочувати його у маленькі кульки. Ось так, пальчиками чи на дошці. Потім кожну кульку прикладаємо до гілочки і пальчиком натискаємо трошки. Подивіться, яка гарна гілочка горобини вийшла у мене. Сподіваюсь, малята, що у вас теж вийшли дуже-дуже гарні ягідки. Ви всі молодці!